Добрий день! Вирішила була вже раніше і не знімати ніякі рецепти, але ось все-таки зняла відео і вирішила вам показати ще один свій рецепт. Це лечо з перцем і з помідорами та морквою і цибулею. Використовуємо перець, як я вже сказала, помідори, моркву та цибульку. На 1 кг перцю беремо 2 кг помідорів, 500 грам моркви і 300 грам цибульки. Ось так. Цього року у мене і помідори, і перчик, і баклажани. Все вродило дуже гарно, і море я різної всякої всячини заготувала, і ми смакували, і продавали. І тому мусила я всяку всячину готувати, різні салати, різні консервації. І от ділюсь з вами, хоча думала, що вже не буду більше знімати такі відео, але ж вирішила, ну, раптом комусь та й згодиться. І чому ж ні?
Це у мене лечо, ну, зрозуміло, що з перцем, з морквою і цибулею. Включила в той момент, коли вже все вкинула докупи. Але коротенько розкажу, що ж це в мене таке вариться. Так, на 1 кг перцю 500 грам моркви, 300 грам цибулі, 2 кг помідорів. Тоді помідори потрібно закип'ятити, туди влити на цю одну порцію 150 грам олії, 100 грам цукру, одну, півтори або півтори ложки, столових ложки солі і одну ложку оцту. Я давала більше, дві. Ну, так я щось вирішила, мені здається, одна дуже мало. Ну, то вже ж таке. А як ми робимо? Добавили оце олію, цукор і так далі. Перекип'ятили гарненько з помідорами. А тоді вкидаємо потерту на крупну терку моркву і варимо 15 хвилин. Коли ми це все поварили, ось як в мене зараз, ну, скажу чесно, зараз пізно, і в мене тут уже, ну, світло ввімкнула, ну, знімати не дуже зручно у літній кухні. А тоді кидаємо туди перець весь І покришену півкільцями цибульку.
І от все разом варимо іще 20 хвилин.
Вже тих салатів у мене всього так багато, перцю багато, моркви небагато, <laughs> томатів багато, всього багато, баклажанів було багато, і оце я щось придумаю. Все, зварила. Зараз закриватиму, насипатиму, вірніше, в банку. Вимкнула вже, насипатиму. До речі, у мене такі ковшики є. У мене два. Ще синенькі такі є. Ой, незручно знімати. І ось як мені зручненько насипати. Особливо, коли оті тоненькі баночки. Ну, ось так далі працюю, покажу вже готові банки, тому що дуже вже незручно. Ось так це лечо виглядає у баночках. Зараз насипатиму, закриватиму. Ось таким чином. Так, і отже, що у мене вийшло? А вийшло у мене з двох порцій 9 всього-навсього баночок цього лечо з цибулею та морквою. Тобто виходить 4,5 баночки на порцію. Ну, приблизно це буде 4-5. Ну, дійсно дуже мало. Лечо класичного, де 3 кг перця, 2 кг помідорів. Я цей рецепт вже не знімала. Думаю, він всім відомий. Ну, або приблизно, всі трішки по-різному готують. Вийшло 7 баночок, і то я казала, ой, мало. Ну, якось так. Наприклад, баклажанів іде 10 баночок, от мій рецепт є на каналі. Салати з кабачків 9 баночок на одну порцію. А тут, бачите як, 9 баночок на дві порції, небагато. Але я це все дуже люблю, мені дуже смачно, я люблю навіть більше, ніж класичний рецепт. Тож, от і поділилася з вами черговим рецептом. До побачення, підписуйтесь на мій канал. Подивіться, раптом ви ще якісь рецепти не бачили раптом, що я як вирощую. От, то заходьте, підписуйтесь, як я вже сказала, ставте вподобайку, якщо моє відео вам сподобалось.